Сядь або ляж зручно, закрий очі, зроби повільний вдих і довгий, глибокий видих. Ця медитація для моментів, коли всередині з'являється питання: навіщо все це? Чому так важко? Чи є в цьому сенс? Не шукай відповідь одразу. Просто будь тут. Зосередься на диханні. Кожен вдих – це життя, що входить у тебе. Кожен видих – напруга, яка йде. Уяви, що ти стоїш на світанку, попереду новий день. Навіть якщо ти втомлений, навіть якщо ти знаєш або не знаєш, куди йти далі, сенс не завжди великий і гучний. Іноді він у тому, що ти дихаєш, у тому, що твоє серце ще відчуває. Поклади увагу на груди, відчуй легкий рух життя всередині. Скажи подумки: я живу, і цього вже достатньо. Ти не зобов'язаний усе розуміти зараз, не зобов'язаний бути сильним, не зобов'язаний знати відповіді. Сенс народжується не з боротьби, а з присутності. З кожним видихом уявляй, як світло наповнює тебе зсередини. Тихе, стабільне, справжнє. Це світло – твій внутрішній орієнтир. Воно не зникає, навіть коли темно. Залишайся в цьому відчутті.
І на завершення скажи собі: моє життя має сенс, навіть якщо я ще його не бачу. Якщо ця медитація відгукнулась, підпишись на канал Світло усередині. Тут ти завжди можеш повернутися до тиші і підтримки.